Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную авторський рецепт пляцка Веснянка. Смачний, ніжний, з легкою кислинкою, якої надають яблучні прошарки. Але як пляцок без кави? Особисто я люблю якісну каву з витонченим ароматом і смаком. Для мене важливо, щоб кава була насиченою, дійсно смачною, ароматною. Це додає бадьорості та гарного настрою на весь день. Саме тому я обираю продукцію української компанії 25 Coffee Rasters. І хочу, друзі, познайомити також вас з нею. На сайті 25 Coffee Rasters можна знайти більше 25 видів кави в асортименті. Скористайтеся промокодом для отримання знижки. Інформацію щодо промокоду та посилання на сайт компанії знайдете під відео. Шоколадний biscuit. 3 яйця збити з цукром 120 г до пишної світлої маси. 150 г сметани і 80 г меду підігріти, щоб компоненти розійшлися. 280 г борошна змішати з содою повна 1 чайна ложка. До підігрітої сметани додати 40 г какао, перемішати, ще трохи підігріти, щоб какао добре об'єдналося з продуктами і маса стала однорідною. Влити 100 г олії, розмішати. До збитих яєць вмішати почергово половину просіяного борошна, половину підготовленої шоколадної маси, 50 г тертих волоських горіхів і тоді знову половину борошна і решту шоколадної маси. Тісто вилити у форму з пергаментом. Випікати при 170 градусах 40 хвилин. Маково-горіховий biscuit. 4 яйця збити з цукром 150 грамів. 220 г борошна змішати з розпушувачем або амонієм 2 чайні ложки. 150 г сметани підігріти, щоб була тепла, але не гаряча. До збитих яєць почергово вмішати половину просійного борошна, 50 г тертих волоських горіхів, сметану, 100 мл олії, 100 г пареного тертого маку і в кінці решту борошна. Тісто викласти у форму з пергаментом, розрівняти, випікати при 170 градусах 40 хвилин. Яблучна маса. 1,5 кг очищених яблук натерти. Додати цукру 180 г. Готувати на середньому вогні під кришкою приблизно 20-30 хвилин до бажаної м'якості і консистенції яблук. До гарячої яблучної маси додати 2 чайні ложки агар-агару і 70 г желе зі смаком ківі або 2 пачки по 70 г желе зі смаком ківі. Розмішати до розчинення желе. Якщо потрібно, ще трохи підігрійте масу. Яблука повинні остигнути і почати гуснути. Тим часом приготую горіховий крем. 500 мл молока закип'ятити. 100 г тертих волоських горіхів змішати з цукром 130 г, кукурудзяним крохмалем 40 г, борошном 2 столові ложки і холодним молоком 100 мл. Об'єднати компоненти і заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком. Заварна маса повинна остигнути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 250 г взбивати, потроху додаючи заварений пудинг. Збираємо пляцок Веснянка. Шоколадний biscuit перерізати навпіл.
На кожну частину шоколадного biscuit викласти і розрівняти половину яблучної маси. Покласти заготовки на 15-20 хвилин в холодильник для кращої стабілізації. Тоді першу заготовку з яблучною масою змастити кремом. Викласти половину маково-горіхового biscuit, крем, друга заготовка з яблучною масою, крем і друга половина маково-горіхового biscuit. Змащую злегка кремом верх пляцка, кладу пляцок на ніч в холодильник, тоді покриваю шоколадною помадкою. Спробуйте приготувати пляцок Веснянка. Впевнена, що ви знову захочете його спекти. І до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.